Новачки команди. А у нас небезпечно пробиває Будейчук Василь. Але Гавадзюк Ігор контролює ситуацію та тримає ворота сухими. А у нас пробиває Голей Андрій та забиває гол. Відкриває рахунок сьогоднішній нашій зустрічі. У нас рахунок стає 0-1 на користь команди ФК Тучапи. Так, розігрують і забивають гол. У нас рахунок стає 1-1. Яка красива розіграна комбінація від гравців Стефайно 2 0 в спортивному комплексі Королівка. І хто підніме кубок над головою. А в нас поки небезпечний момент. Та який прекрасний дальній удар забиває команда Стефайно 2. Гравці команди ФК Тучапи, але поки, як ми бачимо, безуспішно. Якісно команда Стефайно обороняється. А в нас небезпечно і та пропускає команда Стефайно 2. Рахунок стає нічийний 2-2. І в нас забиває 23-й номер. Це Романюк Володимир. Робить рахунок нічийний. І в нас інтрига повертається. А у нас класно обігрує гравець Стефайно, але не зміг завдати удару. І не забиває в нас Маковійчук Василь, якщо я не помиляюся, і рахунок стає 3-2 на користь команди Стефайно 2.